На днях мені на очі попало відео, яке мене надзвичайно обурило. Українські зірки шоу-бізнесу звертаються до українських президентів.
Панове президенти, є до вас розмова, бо ми давно не чули від вас правдиве слово.
І здавалось би, вони звертаються до всіх українських президентів, але так як відео опубліковане у 2015 році, то виходить, що вони звертаються саме до Петра Олексійовича Порошенка.
Невже за стільки років ви достатньо не нажили, а? Щоб заробляти гроші, копаючи могили?
Потім таке ж відео зробили військові волонтери.
Чому ви всі живете, як голубці в сметані?
Тоді коли всі люди скидаються солдатам копійками, які ви в них ще не встигли відібрати.
А потім було знято ще кілька відео, які були опубліковані пізніше, і останнє навіть у 2019 році.
Поки то не поміняється, буде бардак.
Панове президенти, є до вас розмова, бо ми давно не чули від вас правдиве слово.
І окремо всі ці відео можуть показувати громадську позицію деяких українців.
Розстріляти всю Верховну Раду і повісити всіх президентів. Ото найближчі плани.
Але якщо проаналізувати інформаційний простір того часу, заяви деяких журналістів і виступи гумористів, може виявитись, що ці відео є частиною чогось більшого – російського ІПСО, запущеного для знищення справжнього українського президента і приведення на його місце людини більш гнучкої, яка здатна домовлятися.
Я така людина дуже sensitive. Будемо дивитись очі в очі з президентом Російської Федерації.
Це відео було знято на слова Кузьми Скрябіна.
Чому холоднокровно ви зливаєте країну і у крові своїй ви власно топите дитину?
Давайте детальніше поговоримо про цього співака і шоумена, а потім повернемось до відео. В якийсь момент Кузьма в очах людей став пророком, правдорубом і захисником українців.
Ви виділи той паркан? Під ним пес постяє, він, розумієш, впаде. Ну, думають, що ми придурки, розказувати про якийсь проект «Стіна».
В 1997 році він начебто вже передбачив війну.
Чекай, бо скоро буде війна, холодна і мокра, довга і зла.
Він звертався до жителів Сходу,
Все можна зробити без крові і без сили. Я вас просто закликаю, я вас просто прошу. Для мене нема сходу заходу, всі однакові.
говорив про Крим і армію,
Є серйозні частини, точно знаю, що є десантні серйозні частини, ракетні. І в будь-якому випадку та армія десь є. Тільки де вона?
про Маріуполь,
Маріуполь.
Всі ходять жовто-синими бантами, але вони по факту ходять тільки із-за того, щоб їх не чіпала наша армія, яка там є. Тобто однозначно 100% місто русське.
Критикував погані дороги, начебто президент і депутати такі сякі погані наживаються, а звичайним українцям доводиться їздити ось по таких дорогах.
Я, Андрій Вікторович Кузьменко, роблю екскурсію для президента і всіх депутатів Верховної Ради, і взагалі всіх депутатів по дорогах нашої країни.
Відеоряд кліпу «Руїна» з тієї ж опери «Погані дороги».
А моя країна суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так?
Але давайте зупинимось на такі деталі. Те, що ми бачимо на картинці, це наслідки керування попередньої влади, президента і депутатів, за яких, до речі, агітував голосувати і сам Кузьменко.
Я проти безпорядків і насильства. Тому закликаю вас, прийдіть 21 листопада на вибори і підтримайте Віктора Януковича.
А ось тут він розповідає про суспільний тиск після того, як він агітував за Януковича.
Ми, як тільки закінчилися ті вибори, я, Свята і мала, ми поїхали на Драгобрат вчитися їздити на лижах. В самий епіцентр того помаранчевого руху. За спиною постійно чулися такі фрази. «Ой, пошла голубая мразь, там йому би доской по голові і пропасть», знаєш.
Але чомусь при Януковичі цей правдоруб не поспішав публікувати відео про погані дороги, тому його правда запізнилась мінімум на кілька років.
Вони собі живуть на інакшій планеті. І кожен новий, який приходить, доривається до тої кормушки, йому падає забрало на очі, і він перестає соображати і думає, ну ті то ідіоти, їх, знаєш, їх признали, що вони ідіоти, а мені повезе.
Андрій Кузьменко загинув у 2015 році, але часто його смерть подають як замовне вбивство. Ось тут так і підписано «За эти слова убили Кузьму». Але в сюжеті ТСН чітко сказано «Поспішав в аеропорт, нісся на великій швидкості».
На повороті водій позашляховика виїжджає на зустрічку, по якій рухається вантажівка із цистерною. Вже після аварії її свідки, щоправда, поза камерою, розповідатимуть. На такій швидкості у водія позашляховика уникнути зіткнення шансів майже не було.
Отже, повернемось до відеозвернення українських зірок у 2015 році.
Чому ви не пошлете на війну своїх дітей? Ні внуків, ні племінників, самих вас там не видно. Зато кидаєте на смерть чужих чоловіків. Скажіть мені.
Ось воно продубльовано в Фейсбуці у 2017 році. Валерій Харчишин, Сергій Кузін, Віктор Бронюк, Соня Сотник, Мирослав Кувалдін та Юрій Тиря. Цікаво порівняти висловлювання цих людей тоді і зараз.
Панове президенти, є до вас розмова, бо ми давно не чули від вас правдиве слово.
Наприклад, в Харчишина зараз немає такого бойового запалу, який був тоді.
Що б ти собі сказав 5 років назад?
Блін, ну я просто скажу, це буде комусь цікаво, я би сказав, не роби цього.
Я хочу побажати вам, панове президенте, відчути весь наш біль на собі, перше ніж померти.
У 2024 році Юрій Тиря жаліється, що в Україні велика проблема з моральними авторитетами.
Наші люди собі обирають тих, чия правда їм подобається. А у нас люди трошки відмовляються від критичного мислення. Їм подобається там конкретний блогер. Вони взяли і вони за місяць-два вже вважають його думки своїми.
Цікавий фільм з Юрієм Тирею вийшов у 2016 році. Тоді дуже багато людей стали волонтерами і допомагали армії. За це їм величезна повага. Але цей фільм зробили ще й пропагандистським майданчиком проти діючого на той час президента. Коли в фільм вставляють кадр зі зневажливим написом «Пітюня», то це знак, що ці люди розділяють цю позицію. Помилки не може бути. Чорновий монтаж, чистовий монтаж, зведення звуку, фінальний перегляд. Купа людей бачила цей фільм і нікому з них цей кадр не різанув ока. В цьому ж фільмі ми бачимо плакат 95-го кварталу і ростову картонну фігуру Володимира Зеленського. Схоже, що підготовка до виборів почалась уже в 2016 році.
Чому холоднокровно ви зливаєте країну? І у своїй крові ви власну топите дитину?
Мирослав Кувалдін після початку повномасштабного вторгнення потрапив в армію. Його діти були змушені виїхати за кордон. Є ймовірність, що вони не повернуться, як і тисячі інших українців. Уявіть трагедію батька, який змушений воювати, коли його діти десь далеко на чужині.
Я прийшов в армію, ну, типу, от на військкомат, відразу прийшов з ноутбуком, кажу: друзі, я вже там старий, щось важке нести, швидко бігти, але я добре знаю от Word, Excel, у мене є комп'ютер, я добре знаю українську мову.
Чи виступає Мирослав Кувалдін із запальними промовами проти теперішнього президента? Про розмінований Чонгар, про роззброєну армію, про гроші, які вкрав Міндіч? Не чуємо цих тем?
У нас мають будуватися заводи, у нас мають робити бомби. Якщо згадати там Другу світову війну, там на заводах залишалися тільки 14-річні діти, а всі решта вже були типу на фронті. Ну, якщо ми хочемо виграти цю війну, то потрібно згадати ці часи і трошки зібратися.
Цікаве інтерв'ю Соні Сотник і Сергія Кузіна в 2015 році. Особливо цікава частина там, де вони говорять про бомбосховище.
Мы сегодня там, прощаясь с ребятами, они сказали там замечательную фразу. Они говорят, мы очень хотим, чтобы вы никогда не узнали, что такое спускаться в бомбоубежище.
Чи вам не здається, що вони трішки доклали руку, щоб тепер українці по всій Україні спускались з бомбосховища?
Невже за стільки років ви достатньо не нажили, а?
Щоб заробляти гроші, копаючи могили.
Чому ви не пошлете на війну своїх дітей? Ні внуків, ні племінників, самих вас там не видно.
Але диво, вони чомусь про це зараз не говорять, немає в них запалу звинувачувати Володимира Зеленського у великій війні.
Я завжди переживаю не за те, як я звучу, а за те, що я знову напотякала оце.
Панове президенте, є до вас питання.
Ось ще одне відеозвернення до президентів від волонтерів. Давайте подивимось, хто тут є. Режисер-композитор Міхал Ян Янковський, учасник АТО Юрій Подебрій з позивним «Удав», Анастасія Литвинець, волонтер, Ігор Стефанюк, керівник ГО «Допомога армії України», Степан Білас, спілка учасників бойових дій в АТО «Побратими України», Аліна Янковська, юрист, Руслана Гром, волонтер, Валентин Середюк, керівник ГО «Самооборона Львівського Євромайдану», Назар Морквич, юрист, Ігор Очабрук, волонтер, Любомир Басаневич, ГО «Самооборона Львівського Євромайдану», Іван Спринський, керівник ГО «Рабів до раю не пускають». Де зараз всі ці люди? Чи з такою ж завзятістю критикують владу? Чи зрозуміли вони свою помилку? Якийсь час тому мені трапився допис у Фейсбуці, схожий за стилістикою на Сунь-цзи «Мистецтво війни». Це точно не Сунь-цзи, але допис дуже влучний, тому я його хочу зацитувати. Нехай на вулицях ворожої столиці шепочуться, що князь обкрадає народ. Радники його зрадили, чиновники спилися, а воїни голодні та босі. Нехай мешканці калічать ім'я свого князя і вимовляють його неправильно. Нехай їм за ситого життя здається, що вони голодують. Нехай заможні жителі заздрять тим, хто у князівстві Вей пасе худобу. Розпалюйте внутрішню пожежу не вогнем, а словом, і дурні почнуть скаржитися та проклинати свою батьківщину. І тоді ми пройдемо через відчинені ворота. Ось що робили ці люди. Вони знищували власного керівника, людину, яка стояла на чолі країни. Не думаю, що всі ці люди хотіли скинути Україну в пекло Великої війни. Спалимо Україну, лиш би позбутися Порошенка. Занадто багато зусиль вони доклали для порятунку країни. Я впевнений, вони гарні люди, справжні патріоти України.
І саме сюди ми пригнали з донькою 8 березня 22 року перші машини. Ми пригнали на шпиталь Держприкордонслужби медичний реанімаційний автомобіль.
Але на фоні загальної істерії вони долучились до травлі Порошенка як національної забави. Ворог нав'язав їм бачення, що начебто Порошенка – це ворог. І вони з радістю це підхопили, не розуміючи, що Петро Олексійович насправді рятував Україну від Великої війни.
Чи зрозуміли вони це зараз, чи зробили висновки? Можна довго розбирати долю кожного, проводити паралелі і показувати життя при начебто поганому Порошенку і гарному і веселому Зеленському, але всі і так наочно бачать разючу різницю. Там, де Порошенку вдалося зупинити війну, Зеленський саботував підготовку до оборони. І пора вже визнати, Зеленського привели за руку на Банкову серіалами, медійними маніпуляціями і отакими от емоційними відео. Емоції – страшне пальне в пропаганді. Там, де не працюють логіка і здоровий глузд, людину можна переконати через почуття. І українці, на жаль, поки що не навчились протистояти цій потужній зброї з промивання мізків. Медіаграмотність країни залежить від кожного з вас.